Мова – це єдина риса, яка притаманна людині на цій землі. Тобто є ссавці, людина теж ссавець, але тільки людина має мову, яка складається з слів, знаків, символів, які мають значення. І, власне, це відрізняє її від інших живих істот на планеті, і це найперше її ідентифікує як людину. Це на загал людська мова, так? Але кожна група людей має якусь свою унікальну мову. Після Вавилонської вежі, коли Бог розсипав людей і різним групам дав різні мови, він в такий спосіб розрізнив їх, але в межах групи люди отримали інструмент, щоб ототожнити себе з іншим. Але так само наступний крок – ідентифікувати себе як інших щодо інших. І це відбувається на основі мови. І, власне, тому мова, напевно, найбільший ідентифікатор іншості, найбільший ідентифікатор унікальності, але так само найбільший ідентифікатор такого самого. Тому що, незважаючи на те, що люди розмовляють різними мовами, вони розмовляють мовами. І коли ми зустрічаємо людину, яка є носієм, скажімо, китайської мови, то ми її одразу ідентифікуємо як китайця. Коли ми зустрічаємо людину, яка розмовляє іспанською мовою, тоді це іспанець. Українця, який розмовляє українською мовою, тоді це українець. Тому, відповідаючи на запитання, чи є мова ключем до ідентичності, так, якнайбільше. Тому що саме через мову ми, по-перше, впізнаємо людину, а по-друге, через кожну конкретну мову ми впізнаємо людину, яка належить до тієї, тієї чи тієї групи. А такі групи ми називаємо національностями, або народностями, або етносами. І кожен раз, коли народність, національність чи етнос має свою мову, вона має свою унікальну ідентичність. Але це не перестає робити цю групу людей належною до людського племені, і кожного окремого носія з кожною своєю окремою ідентичністю не перестає робити членом людської групи. Тому мова з одного боку об'єднує всіх людей, а з іншого боку ідентифікує нас в різний спосіб, надаючи нам ідентичності української, іспанської, португальської, корейської і так далі. Може виникнути запитання, як так ми використовуємо мову як ідентифікатор, але з іншого боку ми маємо Велику Британію, Сполучені Штати Америки, Австралію, і всі ті люди розмовляють однією мовою англійською.
Так, вони розмовляють однією мовою англійською, але в кожному з цих варіантів є якісь свої унікальні особливості, на підставі яких ми можемо все-таки розрізнити британця, американця, австралійця чи новозеландця. Тобто, навіть коли це єдина мова, коли вона потрапляє в різні спільноти, особливо віддалені спільноти, які мають трошки різні історії або зовсім різні історії, така єдина мова починає функціонувати в різних своїх варіантах і, відповідно, набувати унікальності з тим, щоб ідентифікувати носія британського варіанту англійської мови, американського варіанту англійської мови чи новозеландського варіанту англійської мови саме як британця, американця чи новозеландця. Тобто це кожен раз десь варіант мови, яка ідентифікує як варіант спільноти. Це та функція, ідентифікаційна функція мови, яка і впливає якнайбільше на формування ідентичності. Так, між мовою і народом, етносом, нацією є безпосередній зв'язок, і це зв'язок ідентичності, який ми не зможемо подолати на цьому історичному витку. Можливо, через 100 років будуть якісь інші ідентифікатори, але тут і тепер, і останніх 200 років мова є якнайбільшим ідентифікатором певних груп людей, через мови яких ці люди говорять зі світом.